Вітаю вас, колеги! В цьому короткому відео я покажу вам, як працювати з нашим рішенням Video Summarizer від ProCRM. Це підсумовувач відео для контенту на YouTube, Loom та інших схожих платформах. Навіщо це рішення та як воно може спростити вашу роботу? Все дуже просто. Зазвичай, коли ми робимо якісь великі тренінги, велике навчання, ми стикаємося з однією і тією ж самою проблемою. Ось, наприклад, є тренінг по продажу, в якому нема summary, і є, наприклад, вебінар від Symbioz, який недавно проводився. Також тут є, відповідно, якийсь, я для прикладу це взяв, якийсь опис, і тут немає транскрипції. Да? Тобто тут не можна зробити, відповідно, певну навігацію. І користувачу треба постійно дивитися ці вебінари або тут, або тут, і хочеться, щоб була якась певний зміст, да, по ньому можна було працювати. Наприклад, ось так. Ось бачите, це є вебінар, який має тайм-коди. Ось вони тут є, бачите, і ми тут можемо бачити певний такий підсумовувач відео, так? Ось так вони працюють. Як це згенерувати? Все дуже просто. Для цього вам потрібно буквально одна хвилина часу і наш summarizer. Як це відбувається? Давайте ми спочатку візьмемо і перейдемо в транскрипцію. В Loom, наприклад, це тут. В YouTube я візьму для прикладу транскрипцію ось тут. І вона є у нас ось повністю оброблена. Так? Я скопіюю повністю всю транскрипцію ось тут. Просто копіюєте і вставляєте в наш summarizer. Давайте я візьму для прикладів, зроблю дві вкладки. Одна буде для Loom, одна буде для YouTube. Тут можна просто натиснути кнопку «Створити тайм-код для відео», або просто вставити зразу, можна скопіювати, так, і вставити, наприклад, ось так. Бачите, і він пише: для того, щоб створити максимально якісний зміст тайм-код, надайте відповідь на питання, чи потрібно розділяти відео на розділи, у якому стилі робити опис, науковий, стисло чи коротко. Пишемо «не потрібно». Так, ми можемо це навіть написати текстом, до речі. І давайте науковий стиль. Науковий стиль. Ось. Тепер надайте мені посилання або транскрипцію. Вставляємо транскрипцію ось з нашого відео, і воно починає давати стислий зміст. Це для прикладу я давав відео з Loom. А тепер я візьму відео ось це, так, і також вставлю трошечки по-іншому. Також скопіюю. Бачите, все дуже просто, все дуже лаконічно. Копіюється. І тут ми вставляємо, пишемо, чи потрібно розділяти відео на розділи. Пишемо потрібно.
Стиль науковий, так. І можна одразу вставити посилання. Ось такий варіант. І ми бачимо, що вже в нас є генерація. Бачите, ось тут він розділив. Я можу взяти цю нумерацію, зробити ось так, або можу, наприклад, в промпт доробити. Напишемо «давай без розділів», перепиши без розділів. Так, отак можна їх прибрати. Ось ми переписали без розділів. Ось воно нам переписало. Бачите, все дуже просто. І ми бачимо дуже чіткий лаконічний тайм-код. Цей тайм-код ви можете скопіювати. Зараз покажу. Ось воно відповідно робиться. І так само ви, коли його бачите, ось ви перевірили, все окей, можете промптами дописати, і таким чином все буде у вас працювати. Ось хоп. Описали, вставили chapters, якщо це в Loom. Ось так. Зберегли. Ось бачите, якщо вам не подобається, то ви можете взяти найбільше 15 розділів. Бачите, ось, наприклад. То ми можемо сказати скороти до 15 пунктів. Бачите, ось так можна зробити. Або можна вставити його повний опис ось тут. Да, тобто можна так зробити. По-різному це можна робити. Якщо ж ми беремо YouTube, ось наша версія YouTube, бачите, яка красива. Ми можемо взяти, скопіювати його в YouTube, наприклад, нижче, тайм-код тут десь, або просто в коментарі додати. Ну, краще, звісно, якщо ви володієте цим описом, то вставляти прямо в опис, і ось у нас буде дуже гарний такий тайм-код. Бачите ось. І ви зможете мати дуже просту, дуже класну навігацію. А поки я вам розповідав, бачите, ми скоротили до 15 ключових слів. І знову ж таки, тепер я можу вставити ось 15, save, і дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшов прекрасний варіант із chapters ами. Так, тобто, якщо я оновлюсь, то я буду бачити chapters и отут. Це в Loom. В YouTube буде працювати аналогічно. Ось бачите, наші chapters и, наші розділи. Давайте запустимо. Ось ми бачимо наші розділи. Бачите, все дуже класно. Дуже крута, крута, гарна навігація. Користуйтесь.